Вітаю вас! Пам'ятаєте, розповідав, що дійшов до кінця гри GoGoMatch. Так от, додали ще десять рівнів. Останній був дві тисячі чотириста вісімдесятий, тепер дві тисячі чотириста дев'яностий. Хотів показати вам, як я пройду цей останній рівень, чи передостанній, бо їх складно зрозуміти, що вони мають на увазі. Так. Є дві тисячі чотириста дев'яностий. То, мабуть, наступного не буде.
І як бачите, пише, що нові рівні незабаром. Тому я вирішив проходити попередні рівні, щоб отримувати всі можливі, весь можливий одяг. Тут, як можете побачити, от було дві недовиконані. Я їх довиконав і тут ось отримав ці окуляри і сніжинки. Зараз, так розумію, капелюха цей. Просто бачу, де зірочки немає, чи кількох зірочок. Тисну і починаю грати заново. Мінус в тому, що не дають цих сердечок, за допомогою яких можна починати наступний рівень. І тому швидко закінчується гра, можна так сказати, і не почавшись. Ну, за ніч, звичайно, там набирається то енергія, а так приходиться чи рекламу дивитися, чи просто чекати, бо тут доволі таки довго вони нараховуються. За сім хвилин одне серце. Тобто тридцять п'ять хвилин на один рівень, щоб його пройти.
І тут, бачите, пише недостатньо життя. І тут дві штучки. Тож затягується цей процес. Хоча, з іншої сторони, за допомогою цих перших рівнів, що легші, я отримав в бриліантовому чи рубіновому рівні друге місце. До цього на золотому заробив перше місце. Ось тут. Десь воно повинно бути. Чи не тут? Мабуть, не тут. І за допомогою цих щоденних місій можна отримувати додаткові ці кристали. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. На все добре. Бувайте.